Урок скорботи, який ми завжди проводимо у листопаді, тому що у першу у останню суботу листопада весь український народ і за кордоном, і в самій Україні вшановує пам'ять жертв, які загинули від голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році. Сьогодні ми згадаємо з вами про цих людей. Сьогодні ми з вами визначимося, чому ж склалася така ситуація і е, чому український народ, наш стражденний український народ, знову опинився у тій ситуації, що його знищували, убивали, е, робили все, щоб його не було е, на цій землі. Зробив усе для того, щоб забрати у людей все зерно, тобто дві, два рази проводились хлібозаготівлі, і навіть забрали те, що повинно було засіятися у землю. Ми, звичайно, з вами зараз живемо зовсім в іншому вимірі, і ми з вами, ну, мабуть, багато хто мало розуміє про те, що, ну як це, немає хліба, можна без хліба обійтися, можна обійтися іншими стравами. Але ж зрозумійте, що у тисяча дев'ятсот тридцять другому році не було в достатку того, що є зараз. Люди тоді харчувалися надзвичайно простими продуктами. Це була картопля, це був буряк, це була капуста. І основою людського харчування був, був хліб. І якщо не було на столі хліба, люди вважали, що це може бути голод і без хліба вони не перезимують. Так от таку ситуацію із хлібом створила радянська влада із нашим народом. Ну, ось дивіться, ми зараз знаходимося, у нас дві групи, серед нас є перукарі. Я хочу до вас звернутися із таким запитанням. Ну, дивіться, хліб. <clears throat> Скажіть мені, з чого випікають хліб?
З борошна.
З борошна. З чого виробляється борошно?
Пшениці.
Пшениця, допустим, жито, в залежності від того, який це хліб. Пшениця, жито, тобто із зерна, так?
Так.
А зерно проростає в чому?
Землі.
Ну, в землі, але ж зернина проросла і викинула що?
Колос.
Колосок. Так. Е, якщо пов'язувати це слово із нашою професією, то серед нас є дівчатка-перукарі, які слово колосок можуть прив'язати до своєї професії і продемонструвати нам зараз, як вони зроблять зараз це у вигляді зачіски. У нас з вами сьогодні є дві локації. Одна перукарська, друга у нас локація дівчаток-адміністраторів, які будуть нам сьогодні робити Колосочки із кольорового паперу і пояснюють потім, чому ці колоски у нас вийшли чорного кольору. І робитимуть нам заготовки також із квіточок, які називаються незабудка. Квітка незабудка – це символ голодомору в Україні. Тобто це те, чим ми зараз будемо займатися. Будь ласка, дівчата, ті, хто буде працювати, займіть свої місця. Перукарі, будь ласка, зайдіть сюди, ви можете тут працювати. А ті дівчата, які будуть працювати над створенням, то давайте вдумаємося ось в ці слова. Синку, як виживеш, все розкажи. Тобто люди на той час не могли навіть розповідати одне одному про те, що відбувалося. Не могли говорити про те, хто загинув, скільки людей загинуло в сім'ї. <clears throat> Але ось уже після того, як пройшло багато років, батько, який помирав від голоду, заповідав своєму синові розказати прийдешнім поколінням, щоб воно дійшло до нас, щоб ми з вами могли зрозуміти і пройнятися тією скорботою і тим станом, в якому перебував наш український народ. Так от, нашою червоною лінією сьогоднішнього уроку проходить вираз «Синку, як виживеш, все розкажи». І завдяки тому, що люди почали говорити, завдяки цьому ми знаємо уже з вами багато того, що відбувалося у період тридцятих років. Так. Я сказала, що хліб у нас всьому голова. Без хліба немає у нас ні весіль, ні поминань людини, яка померла, ні простої звичайної їжі у сім'ї. Обов'язково у нас є на столі хліб. З вами прослухали спогади е, жінки, яка у Херсонській області проживала, і ось вона розказувала про те, як відбувалося у них, е, е, як відбувався голод. Е, ми із дівчатами досліджували, е, вивчали, як відбувався, проходив голодомор на Україні, і е, Ксенія Горідько нам хоче розповісти інформацію по нашій Полтавській області, тобто, що вона змогла е, віднайти таке, що можна було б нам з вами послухати. Так от, послухайте, будь ласка.
Свідчить Дерев'янко Наталія Єфимівна, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження. Все життя пам'ятаю епізод того часу. Місто Лубни, Полтавська область, переїзд біля залізничної станції. Маневрує паровоз кукушка, сортує вагони, їздить туди-сюди. Рання весна. Хлопець років вісімнадцяти-двадцяти, з торбинкою через плече, білявий, без кашкета. Паровоз наближається. Хлопець раптом лягає на рельсу шиєю, голова покотилася, як м'яч.
Зерно часом висипалось з вагонів, і ми, дітвора, щасливі були його збирати. З товченого зерна варили затірку, їли різні лопуцькі рослини, що не були гіркі. Як діставався шматочок макухи, то це ласощі.
Так, добре, дякуємо Ксенії за розповідь. Ось так один із прикладів Лубни Полтавської області. Про те, що голод не оминув і наше місто, ми теж знаємо, ми теж читаємо це у засобах масової інформації. Я хочу сказати наступне. У нас в нашому політехнічному університеті працює професор Капустян, яка досліджувала питання Голодомору, видала цілу книгу, і книга ця була на основах спогадів про людей, які живуть у Кременчуцькому районі. Вона сама кременчужанка, от, і вона досліджувала це питання, спілкувалася з людьми. Звичайно, дуже жахливі картини згадують жителі нашого Кременчуцького району. Давайте зараз звернемося до нашого телефону, до інтернету і відкриємо у своїх телефонах вкладку, ну, наприклад, Кременчук уроки Голодомору. Відкривайте, будь ласка, і якийсь один із епізодів прочитайте мені. Що ви там могли б нам зараз розказати про те, що було безпосередньо у нашому місті? Хто, дівчатка, знайшов і хто хоче зараз прочитати невеликий фрагмент? Каріна, ти ще не готова прочитати? Добре, ану, шукайте, шукайте. А я тим часом вам скажу наступне, що обласне керівництво наше теж звертає увагу на цей, на момент, на питання голоду тридцять другого — тридцять третього року. От, ніколи не проходить мимо, жалобні заходи відбуваються. І ось буквально недавно Пронін опублікував був у своїх звітах там прізвища людей, які загинули від голоду. Так от, от, от він приводить прізвища на прикладі Чорнухинського району і прізвища у людей Чорнуха. І там він пише, що від голоду в один день загинуло більше десяти чоловік із однієї сім'ї. Тобто уявіть собі, наскільки це було жахливо. Справа в тому, що на той час сім'ї були великими, і тому ось така велика смертність. Помирали як діти від голоду, так і помирали дорослі. Візьми стульчик, присядь.
Там біля Тані присядь, там бо ще ж довгенько стояти. Е, ну що, Каріна, там знайшла щось?
Та ще ні.
Ще ніхто знайшов, дівчата? Не стісняйтеся.
Жінка нічого не їла, їм все давала. А потім у неї там щось сталося з головою, що вона вбила цю маленьку дитину і кормила оцих дітей. Це родина з Глобиного. А так я не знаю, чи вони жили, а їхній будиночок стояв дотепер, говорить кременчужанка Любов.
Так, тобто, ви ж знаєте, що на сьогоднішній день Глобино це раніше був район, а зараз він входить до складу нашого Кременчуцького району, тобто це та територія, яка підпадає під голодомор у нашому місті. А що ж їли під час голоду люди? Тому що ми говоримо зараз про те, що хліб, не було хліба. А як же прийшлося виживати простому населенню, що їли люди в той час? Так, де наша Коломія? Слухаємо, будь ласка.
У часи, коли радянська влада відбирала в українців, в українців усе, що тільки можна було їсти, доведені до відчаю селяни не знали, як тамувати свій голод. Вони змушені були перед страхом голодної смерті намагатися перетворити на їжу будь-що, що потрапляло під руку: кору з дерев, траву, лушпиння з картоплі, навіть солому. З того намагалися приготувати хоч, хоча б щось віддалено схоже на їстівну страву. До прикладу, з кори дуба, берези або осики виготовляли млинці, так звані маторженики. Для цього з дерев здирали кору, дрібно перетирали її з макухою, утворювалося щось подібне до тіста. Вже із цього тіста й смажили млинці. Із січеної соломи голодні українці творили щось на кшталт хліба. До тіста входили також просяна та гречана полова, борошно з товченої в ступі кори дерев, лушпиння картоплі. Все це намагалися вимішати до однорідної маси і випікали з неї хліб. Хоча він й тамував на якийсь час голод, проте насправді був дуже шкідливим і викликав тяжкі шлункові хвороби, як і більшість страв тих тяжких часів. Взагалі, під час Голодомору було багато нових рецептів страв з рослин. Так селяни примудрялися харчуватися навіть очеретом та бур'янами. Зокрема, коріння очерету та траву збирали і варили разом з лущеними качанами від кукурудзи та лушпинням проса. Виходив такий собі суп, проте, за спогадами очевидців, від його споживання потім з'являлися болісні відчуття в животі. Прислуговувався у ті, у ті роки й буряк. З його перемеленого насіння, змішаного з тертими буряками, готували так звані плесканчики – печені коржі, які були дуже колючими та гіркими на смак. Також молоде листя буряку, як, якщо таке вдавалося знайти, об, обривали й просто їли сирим. А самі кореневища запікали, варили з них буряковий борщ з рештками того, що взагалі можна було вкинути у цю страву. З буряка також можна було зробити узвар або ж колзяники – коржі з домішками кользи, тобто ріпаку.
Добре, дякую, дякую. Е, дивіться, Для того, тобто Голодомор тридцять другого тридцять третього року – це події, які відбувалися в Україні. І для того, щоб донести все це до людей, які проживають за межами України, необхідно було щось зробити таке, що до них би донесло, і вони погодилися на те, щоб Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого тридцять третього року визнати геноцидом. Як геноцид у дві тисячі шостому році Верховна Рада прийняла рішення про те, що Україна його визнає, ці події визнає як геноцид українського населення, і до наших людей, до українців приєдналося іще п'ятнадцять країн світу, які визнали цю подію голодомор, голодомором і знищенням, масовим знищенням українського населення. Я знайшла одну інформацію, яка мене дуже зацікавила, і думаю, що вона буде цікава і вам. Значить, про те, що їли люди, ну, якщо так не вдаватися в подробиці, то можна і не зрозуміти. Ну, голод та й голод, що їли, не зрозуміло. От. Але у нас є одна із асоціацій, яка зайнялася цим питанням і е, вирішила створити ресторан спеціальний, такий пересувний. От. Е, І в цьому ресторані вони готували всього-навсього три види страв із, по тому рецепту, який їли раніше люди під час Голодомору. І демонстрували, ставали із цим своїм рестораном пересувним у людних місцях і демонстрували це як простим людям, так і людям із урядів цих країн, до яких вони хотіли достукатися. Так от, коли вони давали пробувати ці страви, хоча вони були вже оформлені як сучасні страви у сучасному вигляді, то люди жахалися від того, що цього їсти неможливо. А український народ їв це і за допомогою цього вижив. Ось я зараз вам продемонструю ті страви, які цей ресторан приготував для того, щоб ми візуально просто побачили, якими вони є насправді, в якому вигляді їх на сьогодні подавали нашому, ну, представникам. Трав'яники. Випечений хлібець з натертої трави, замішаний на гарячій воді з додаванням насіння льону. Тобто оце ось те блюдо, яке подавалось, готували під час Голодомору. Палянички, випечені подрібнені картопли, картопляні відходи з залишками зернят, замішані на гарячій воді. Іншими словами, це очистки із картоплі, те, що ми викидаємо з вами. Ми ж його не вживаємо в їжу. А тоді для людей це було тим, що вони могли ним харчуватися. Хлібці. Запечена кришена солома разом із просяною і гречаною половою, макухою з конопляного сім'я, потовчена в ступі. Тобто дивіться, який склад. Гречана полова, просяна полова, макуха, конопляне сім'я. Тобто це все теж те, що не є їстівним.
Е, Вибачте, але ж ми тваринам таке даємо, домашнім свійським. Коржик. Потерта в борошно кора дуба, подрібнене коріння очерету і лободи. Суп бур'ян. Зварений качан кукурудзи та трава. Затируха. Запечене тісто з борошна, кори берези та води. Хліб. Тісто з перетертої кори із жменькою висівок та листям лободи. Ну, але якщо у когось був такий хліб на столі, то це було, була радість величезна, незалежно від того, що він зроблений, тому що на той час про поняття хліба люди просто-напросто забули. Товченики. Потерта з сіллю дрібна рибка, запечена в, чав... в чавунках. Ну, це делікатес, щоб ви розуміли, тому що тут є добавка із риби. Буряк. Запечений буряк та молоде листя буряка. Тобто оце його склад цього, е, ці, цих страв, які е, демонстрували,
Mamma mia. You can't really swallow it. Yeah.
It's not very nice. I'm sorry.
про який я вам говорила. І е, побачили, яка була реакція людей на ці страви, ті, які вони куштували. Але ж я ще раз повторююся про те, що оформлення їх сучасне, гарне, і дивлячись на зовнішній вигляд цієї страви, її ще можна було спробувати. А уявіть собі, як в ті голодні роки простий народ, доставши із печі чавунчика цього, в якому варилися просто очистки із картоплі, годували свою сім'ю, і люди були раді цьому, що у них є що поїсти. Тобто ця страва не давала їм померти з голоду. Ось це те, що із нашим народом створив сталінський уряд, тобто більшовики, тобто комуністи, тобто Росія. І до сьогоднішнього дня вони не залишають нас в спокої. Ви всі знаєте, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року була розв'язана так звана спецоперація проти української, української держави. Спочатку вони говорили про те, що потрібно ліквідувати той уряд, який у нас є в Україні, а потім почали відкриту боротьбу проти українського населення. І ми це з вами відчуваємо сьогодні на кожному, в кожному нашому дні, кожного вечора, кожного ранку, кожного дня, коли лунають повітряні тривоги, коли ми не знаємо, куди летить найсучасніша ракета, яка може зруйнувати не тільки якесь підприємство, а і зруйнувати будинок, у якому живуть люди. Ми з вами бачили страшенні кадри <clears throat> і знаємо, Те, що відбулося у нас у Києві із дитячою клінікою «Охматдит», там, де були діти хворі, які нікому нічого, ніякого зла не причинили, але ворог вирішив, що він повинен так залякати наше населення, наших людей і зробити все, щоб українці якомога швидше сказали своїй владі: досить, достатньо, давайте будемо сідати за стіл переговорів і на будь-яких умовах підписувати цей мир. Тобто йде мова зараз про знищення ідентичності українського народу, про те, щоб українців не було. Якщо спочатку висувалося питання про те, що уряд, то на сьогоднішній день говорять, що українця не повинно бути, тому що якщо хоч один українець у світі залишиться, у якомусь поколінні проявиться його історичний патріотизм, і обов'язково ця людина повернеться до своєї держави, і обов'язково вона стане говорити про те, що український народ повинен бути, що у нього повинна бути своя територія, що український народ має право на існування. Ось так ми на сьогоднішній день оцінюємо позицію і політику російського народу. Тобто це ворог, який хоче, щоб нікого з нас не залишилося живими. <clears throat> За весь час Голодомору загинуло приблизно три з половиною мільйони людей. А, а з них було понад вісімдесят відсотків українці, які загинули в цей час. Менше п'яти відсотків були росіяни. Також серед них були євреї, поляки, білоруси, болгари. Тобто це ті, хто проживали на українських територіях в цей час і просто потрапили під цю, під це жахливе колесо е, <clears throat> Голодомору. На сьогодні точної картини, точної цифри про жертви Голодомору не знає ніхто, тому що, я сказала, облік не вівся. Є така цифра, яка говорить, що до десяти мільйонів загинуло під час Голодомору українського населення. Ми про це з вами повинні завжди пам'ятати. Тому і якщо ви звернетеся до спогадів своїх сімей, то у батьків, у своїх, у бабусів, у дідусів ви можете попитати, вони точно знають про те, як голод тридцять другого року торкнувся вашої сім'ї, як ваша сім'я перенесла це, цю ситуацію. Я, наприклад, знаю, мені розповідала, бабусю свою я не застала, розповідала мені тітка, яка сказала про те, що їх було шість членів родини, от, і від голоду померли майже всі, залишилося тільки двоє, моя тітка і залишилася її мама. І тоді, коли вони пережили оцю страшенну ситуацію, коли вже був, була друга хвиля голоду у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому сорок шостому році, то мати її, злякавшись того, що Голод забере у неї останню дитину її, вона забрала її і поїхала, виїхала зовсім за межі України. Вони перебували в той час в Білорусі, і по її спогадам, те, що вона розповідала, було зрозуміло, що там вони жили більш-менш нормально. Вони...
І в цей же час вийшов сумновідомий закон про п'ять колосків. За жменю зерна чи пару картоплин, взятих на колгоспному полі, людей засуджували до розстрілу.
Так, тобто ось ми з вами зараз переглянули і дізналися про істинну причину голоду. Колективізація, яка була проведена сталінською системою, заганяння селян в Україні якраз і привело до того, що <clears throat> український народ повинен був відповісти за те, що він не хотів проводити колективізацію. Тому що український селянин – це та людина, яка споконвіку, з діда-прадіда <clears throat> працювала на землі і прагнула до того, щоб мати свій кусочок землі для того, щоб працювати на свою сім'ю. Але більшовики вирішили по-іншому. Сталін говорив про те, що необхідно всіх селян загнати до колгоспів. Ось якраз їхнє небажання йти до колгоспу і спровокувало те, що український народ Сталін почав знищувати. Ви мене не послухались, значить, ми зробимо так, як ми того бажаємо, і е, докажемо вам, що ви будете жити так, як ми скажемо, а не так, як бажає український народ. Тобто говорилося про ідентичність українського населення. Не потрібні українці, їх потрібно знищити для того, щоб решта населення було покірним. Якраз найбільше з голоду постраждали ті території, на яких ми з вами проживаємо. Полтавська область була однією з тих областей, де надзвичайно багато загинуло людей від голоду. І е, характерно те, що <clears throat> на той час було заборонено фіксувати е, жертв голодомору. Е, на у селах було дано розпорядження сільським головам е, ліквідувати, знищити, спалити або ж ще якимсь чином книги, в яких дехто, можливо, вів такі записи. Тобто були люди хоробрі із числа голів сільських, які не послухалися розпорядження уряду і вели ось такі книги, розуміючи про те, що це історія і що буде той час, коли про цих людей згадають. От. А якщо таких людей знаходили, вони були розстріляні, тобто їх обов'язково потрібно було знищити. От. І багато хто боявся це робити, не вели такого обліку. Ті ж, хто вели, я сказала, могли поплатитися за те, що вони хотіли зберегти пам'ять про український народ. Зараз ми з вами переглянемо спогади Українського народу про те, тобто очевидців, людей, які жили в той час, але на сьогоднішній день, звичайно, вони вже є людьми похилого віку, і вони розкажуть нам про те, як